Симуляція Ліги чемпіонів FIFA – це взагалі не жарт. Взимку гра спрогнозувала переможця чемпіонату світу, а в минулому році спрогнозувала переможця Ліги чемпіонів. А на даний момент нам відомі пари 1/4 ЛЧ. І перші матчі цієї стадії стартують вже зовсім скоро. Реал Челсі, Бенфіка Інтер, Ман Сіті Баварія, Мілан Наполі. В реальному житті я буду вболівати за Наполі, але думаю, що перемогу в цьому турнірі здобуде Ман Сіті. І скоріш за все, що вони візьмуть АПЛ. А як же в свою чергу спрогнозує FIFA результат 1/4? Потім півфіналу і в підсумку фіналу. Лайк, підписка, і ми починаємо. Перша гра 1/4. Мадридський Реал в себе вдома приймає Челсі. Я вам хочу сказати, що вже до 12-ї хвилини команди обмінялися жовтими картками. Але це не завадило Вінісіусу Жуніору відкрити рахунок в цьому поєдинку на 17-й хвилині. Після чого Мілітао зрозумів, що якось просто, і вирішив видалитися з гри. Пряма червона картка. І буквально ж відразу в наступній атаці Челсі зрівнює рахунок. Не можу сказати, що після цього мадридський Реал підсів. Вони грали, вони дійсно мали моменти, але забити не вдавалось. В свою чергу Челсі також загострювало. І мені здається, моментів навіть було в них куди більше. Куртуа тягнув абсолютно все, що йшло в його ворота. І все це продовжилось аж до 83-ї хвилини. Здавалось, що Реал Мадрид в меншості вистоїть. Але ж тут стався прохід Джеймса по флангу, простріл і 2-1. Мінімально неочікувано, але Челсі перемагає мадридський Реал на виїзді. Наступна пара нашого чвертьфіналу – Бенфіка приймає Інтер. В реальному житті я буду в цій парі підтримувати Бенфіку. Пас на Жао Маріо, Жао Маріо пробиває. Відповідь від Джеко! Нічого собі голкіпер. Не найкраща позиція для виконання штрафного. Але до м'яча підходить Грімальдо, розбігається і 1-0. Ідеальний удар від футболіста Бенфіки. Але буквально ж відразу відповідь від Інтера. І рахунок до 30-ї хвилини вже 1-1. А вже наприкінці першого тайму Інтер взагалі вийшов вперед 2-1. Ну а в другому таймі Генріх Мхітарян ставить крапку в цьому поєдинку. 3-1 на виїзді Інтер здобуває перемогу. Напевно, найкраща, найцікавіша пара 1/4. Манчестер Сіті, Баварія Мюнхен. Чупо-Мотін віддає прекрасний пас на Девіса, Девіс пробиває. Через 10 хвилин знову така сама атака на ворота Манчестер Сіті. Чупо-Мотін віддає на Девіса, і на цей раз захисник добивається свого. Та й взагалі дуже багато гостроти було саме з флангу Девіса. А як вам таке? 34-та хвилина, відскок на Мюллера, який гол! Це прям краса футболу. На 47-й хвилині Кіміх розуміє, що якось просто їм вдається ця гра, і отримує пряму червону картку. Після чого відразу ж Гюндоган скорочує відставання 2-1. Але, по правді кажучи, Баварія могла забивати третій. Натомість пропустила другий. І рахунок матчу вже 2-2. Відчувши запах крові, Ман-Сіті не скинули оберти. І за 8 хвилин до кінця матчу Кевін Де Брюйне зробив рахунок 3-2 на користь містян. Але все ж таки Баварія сьогодні не збиралась віддавати перемогу Манчестер Сіті. І знову ж таки той самий Девіс оформлює дубль. Рахунок матчі 3-3. Італійський чвертьфінал в Лізі чемпіонів. Мілан Наполі. До 10-ї хвилини Наполі вже могли відкривати рахунок, але тут трішки не вистачило Віктору Осімхену. На 23-й хвилині був шанс у Лоботки. А з боку Мілану своїм ударом відповів Жиру.
До речі, зробив це двічі. Але все ж таки наприкінці першого тайму Наполі вдалося вийти вперед. Віктор Осімхен, 46-та хвилина, 1-0. А в другому таймі за справу взявся Хвіча Кварацхелія. Грузин подвоїв перевагу в цьому матчі своєї команди. Правда, майже відразу в наступній атаці Мілан відіграв один гол. Росонері точно не збирались програвати в першому поєдинку, де ще й в себе вдома. І вже на 93-й хвилині доданій Тоналі зміг зрівняти рахунок. 2-2 перша гра між італійськими командами в 1/4 ЛЧ. Ну що ж, друзі, перші поєдинки 1/4 вже відіграні. Реал досить таки неочікувано в себе вдома поступився Челсі. Бенфіка також в себе вдома програла Інтеру 1-3, Ман-Сіті Баварія 3-3, Мілан Наполі 2-2. Жодна домашня команда не здобула перемоги. Зараз футбол став взагалі таким непередбачуваним, що я взагалі б не здивувався, якщо було б таке в реальному житті. Хоча, наприклад, Мілан Наполі, ну доволі таки реалістично. Ман-Сіті Баварія, ну може бути. Реально може. Бенфіка Інтер, думаю, Бенфіка вдома не програє. І Реал Челсі, ну, при всій повазі до Михайла Мудрика, це кінцева для лондонської команди. Тим часом у нас перший матч відповіді в 1/4. Челсі в себе вдома приймає мадридський Реал. І вже буквально в першій атаці мадридський Реал виходить вперед. 14-та хвилина зустрічі, Лука Модріч. А ще через 7 хвилин був знову такий ж момент в того самого Модріча. Гра підзатихла аж до другого тайму. Аж раптом Вінісіус Жуніор пройшов по флангу, віддав передачу на пусті ворота і Родріго. 90-та хвилина зустрічі. Мадридський Реал, ну, забронював вже собі вихід в наступний раунд. Але, друзі, це не все. Модріч віддає чудовий пас за спину захисникам Челсі, і Родріго оформлює дубль. 93-я хвилина зустрічі. Золоті хвилини для мадридського Реалу в ЛЧ. Інтер Бенфіка. Матч на Сан-Сіро. 22 хвилина зустрічі. Екс-гравець донецького Шахтаря пробиває, але Онана на місці. Ще один удар від Бенфіка, але знову Онана. Португальський клуб розуміє, що треба забивати. І робити це двічі, тому що вдома вони програли 3-1. Це баг FIFA чомусь показує 2-1. Але Бенфіка змогла забити тільки один гол на 80-й хвилині. Прокляття Бели Гутмана поки що продовжує свою дію. Наступний раунд проходить Інтер. Баварія Манчестер Сіті. Перша гра між цими командами завершилась з рахунком 3-3. Томас Мюллер віддає передачу на Чупо-Мотіна. Чупо-Мотін наважується на дальній удар. Дивіться, 16-та хвилина зустрічі. І Едерсон засмучений. Засмучений не тому, що він пропустив, а тому, що він пропустив від Чупо-Мотіна. Манчестер Сіті кинувся відіграватись. Пас на Холланда. Холланд далі пробиває Де Брюйне. Ще один удар по воротам Баварії. Томас Мюллер виходить майже віч-навіч, пробиває але Едерсон. Холланд по-піжонськи віддає далі, але тут Марез вириває і пробиває. Ще один момент від Ман-Сіті, стійка. Мінімально з рахунком 1-0 мюнхенська Баварія перемагає містян в себе вдома. По сумі двох матчів 4-3 Баварія в наступному раунді. Остання гра 1/4. Наполі в себе вдома буде приймати Мілан. Як і очікувалось, Наполі полетить вперед. Але Мілан сьогодні також тут не просто щоб відбути номер. І часом здавалося таке, що вони навіть ближче до забитого голу. І я вам скажу, цей гол прийшов. Вдалий відскок і Крюніч 1-0.
62 хвилина, пас далі, Зілінський! Майже впритул розстрілював. 93 хвилина зустрічі, вже навіть переграли, але Маньян знову. 94 хвилина, подача Осімхен! Боже мій, Наполі не відпускає сьогодні Мілан. Гра перейшла в овертайм, за діло взявся Ібрагімович. Він віддав на Орігі і 2-1. 121 хвилина додана. Мілан на характері вириває перемогу і проходить в наступний раунд. Ну що ж, друзі, результати 1/4 на екрані. В матчі відповіді Реал здобув перемогу над Челсі і пройшов наступний раунд. Бенфіка хоч і перемогла на виїзді, але все одно не змогла пройти Інтер. Баварія мінімально в себе вдома перемагає Ман-Сіті і проходить в півфінал. І Мілан на виїзді долає Наполі 2-1. По сумі двох матчів 4-3 Россонері проходять в півфінал. В півфіналі, згідно жеребкуванню, Реал Мадрид зустрінеться проти Баварії, а Інтер зіграє проти Мілану. І знову у нас італійська пара в плей-офф. Я хотів би, щоб, наприклад, Реал зіграв проти Мілану, а Баварія проти Інтера. І потім фінал Реал-Баварія. Отже, перша гра півфіналу, мадридський Реал приймає Баварію. Вінісіус віддає пас на Вальверде, наважується на дальній удар. І одразу винагорода за таку сміливість чекає мадридський Реал. Модріч знаходить пасом Камавінгу. Бензема відчув, що можна пробивати, пробиває з дальньої дистанції Соммер. І якщо Баварію рятував не Соммер, то захисник. Але хоч рятуй, хоч не рятуй, мадридський Реал ще в першому таймі забиває другий гол, а на початку другого тайму забиває третій, а згодом забиває четвертий. Ну мені здається, це навіть для FIFA фантастика. Друга пара півфіналу Інтер-Мілан. Все почалося з удару від Джеко, але Манян впорався. Далі відповідь від Тоналі і зовсім трішки не вистачило. М'яч пішов над поперечкою. Прекрасне закидання від Крюніча! Жиру. Жиру вміло користується своїм зростом. Ідеальний удар головою 1-0. А далі 2-0 від Ляо. Правда, ще до 30-ї хвилини Лаутаро Мартінес відіграв один гол. Дуже сильно Інтер хотів відігратися, вийти хоча б на 2-2. Моментів було вдосталь. Але Маньян сьогодні справді стояв на воротах як звір. Засмучені футболісти Інтера, вони сьогодні в себе вдома поступилися Мілану з рахунком 2-1. Отже, результати перших поєдинків півфіналу. Мадридський Реал в першому поєдинку обіграв Баварію з рахунком 4-0, а Інтер поступився в себе вдома Мілану 2-1. Баварія Мюнхен проти мадридського Реалу. З такої ситуації, в якій опинилась Баварія, дуже складно вилізти. Футболісти німецького клубу це розуміли і з перших хвилин кинулись на ворота мадридського Реалу. Загравшись в атаках, вони повністю забули про захист. Дальній удар від Вінісіуса Жуніора і 1-0. Модріч знаходить Камавінгу, Камавінга пробиває і 2-0. Я не знаю, як це працює, але мадридський Реал дуже просто забиває Баварії. Ну а далі Карвахаль отримує червону картку. Правда, після цього Бензема забиває ще один гол.
Альфонсо Девіс зумів відіграти один гол для Баварії, але матч завершується на користь мадридського Реалу 3-1. І по сумі двох матчів 7-1. Мілан, Інтер, Сан-Сіро, матч відповідь. На протязі всього поєдинку команди обмінювалися ударами по воротам. Рахунок тримався 0-0 аж до 86-ї хвилини, доки футболісти Інтеру не наламали дров у себе в штрафній. Ну, таким подарунком залюбки скористався Рафаель Ляо. І по сумі двох матчів 3-1. Отже, друзі, у нас фінал, який проходив в Турції. Мілан грає проти мадридського Реалу. Якщо б такий фінал був в реальному житті, мені здається, все було б всім зрозуміло ще до початку цього поєдинку. Ну, як ми бачимо, FIFA думає так само, як і ми. 1-0 ще до 10-ї хвилини. Мілан міг відігратися вже в наступній атаці, але, на жаль, трішки не вистачило Рафаель Ляо. В наступному моменті після подачі з кутового всі футболісти Мілану пролетіли повз м'яча. А на 27-й хвилині Лука Модріч показав, що удар в нього ще присутній. Прекрасний гол ударом від перекладини. А на 40-й хвилині той же Модріч оформлює дубль. 50-та хвилина, Крос заробляє небезпечний штрафний для своєї команди. До м'яча підходить Карім Бензема. Ну ви серйозно думали, що володар золотого м'яча піде з цього поєдинку без забитого голу? Він навіть міг забивати дубль, і Крос міг забивати. Але забила інша легенда. Після привозу від Куртуа Златан Ібрагімович. Як то кажуть, багато команд грає в Лізі чемпіонів, але все одно перемагає мадридський Реал. Другий рік поспіль FIFA вказує на те, що мадридський Реал стане переможцем Ліги чемпіонів поточного сезону. Отже, народ, пишіть обов'язково в коментарі, як ви вважаєте, хто стане переможцем Ліги чемпіонів в цьому році. На сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ми йдемо на 95 тисяч. Дуже важливо пройти цю відмітку. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувай!
Але осінь одне слід листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.